Всім привіт! Прийшла на Терношорську ладу. Сьогодні такий чудовий день, 21 червня, літнє сонцестояння. В цей день дуже багато різних чудес стається. Та й взагалі людина має у щось вірити, про щось мріяти. Тому як не прийти на таке місце, місце сили, на нашу Терношорську ладу. І кому, як не мені, сюди прийти? Жінці, яка охороняє. Чи вона мене охороняє, чи я її. Але ми вже 6 років з нею живемо в любові, в злагоді і в мирі. Тому прийшла вечором подякувати їй, попросити всім нам миру, щоб наші хлопці якомога швидше побороли нашого клятого ворога і всі ми зажили, як і раніше, і ще краще. Тому я зараз тут. Дуже гарна погода, тепло, тихо.